Let me see everyone going gorillas.
Ну, можно так как-то поставить.
Да, може так поставити.
Нормально?
Ну.
Доброго дня.
Добре.
Патрульна поліція міста Сум, молодший лейтенант Шміль.
Чудово.
Чому зупинили вас, знаєте?
Ну, ні. А й мене ми зупиняли. Я ж просто ви раз щось там кря, думав, може ви пішоходом там переходили.
Ні, це ми вас зупинили.
Може ви їм.
Та ну навіщо я би пішоходом?
Ну то що пішоходи входять де попало, там нема пішохідного переходу.
Я розумію. Е, подивіться, ви здійснили зупинку е, у місці, де це заборонено.
Що це ви взяли?
На перехресті. Ну, я бачив це.
Так.
Е, мета моєї е, зупинки вас провести з вами профбесіду.
Кажіть. Чудово. Так, де там що чуєте?
Щоб ви в подальшому цього не робили.
Пан, як вас зовуть?
Андрій. Молодший лейтенант поліції Чміль Андрій Сергійович.
Андрій, може ваше службове? Чміль, можна ваше службове
Все вірно.
О, Чмиль.
посвідчення? Чміль, це з нами фамілія знайома Чміль.
Последнее видео.
М, Син Чміля, який був начальником Сумського райвідділу, я пам'ятаю, такий був поважний.
Е, Тільки я вам його показувати на этот самый не буду.
А чем это предусмотрено?
Ну, на камеру не треба. Хоча діло в тому, що, розумієте, ми подали запрос, і е, Геращенко, ось буквально є відео останній запис, який говорить про те, що е, поліцейський, в принципі, не вправі з- відмовити проводити відеозапис службового посвідчення, тому що відповідно до закону про поліцію, діяльність поліції є гласною, і якщо ми з вами вже спілкуємося, у вас є також нагрудний знак, правильно?
Подождите.
Ну, звичайно.
То, то, да.
Нагрудний знак. Ну, це наказ наших керівників.
Ні, ну давайте так.
Розумієте?
От, бачите, а наказ керівників, це ж
Інструкція є.
Протирічить законодавству.
таке, вона ж, знаєте, якщо вам кажуть керівник, там, піди зроби те, що це не є законом, ви ж не будете робити, як здрава
Звичайно. Ну, я. Давайте.
Застрели людину, він вам скаже, ви будете стріляти?
людина, правильно? Ну добре, давай, щоб ми не, далі це не практикувати, ми трошки відвернемось від цього.
Да, далі щоб ми.
Андрій Сергійович, Чміль, молодший лейтенант поліції, Чміль Андрій Сергійович, значить, С М П нуль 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 чотири нуль дев'ять.
Все вірно. Лейтенант поліції. Все вірно.
Андрій Сергійович, значить, дивіться, е, ну, це чудово, що ви зупинили, е, як кажуть, профілактична бесіда, але ж давайте зрозуміємо так. Правил дорожнього руху в даному місці, де ви кажете, я стояв там нібито, да, ну ви бачили.
Ну, на перехресті.
Я, не, я навіть даже не буду, як кажуть, ви там, ви, ну, сперечати, що я там не стояв. Так, я стояв, там дійсно від'їжджав, під'їхав, здійснив посадку і від'їхав. Відповідно до правил дорожнього руху, там написано стояти не можна, правильно? Ну, якщо там написано про, про стоянку, стояти.
Зупинка. На перехресті. Ну, н- на перехресті зупинка.
Ну, якщо ми... Ні, давайте ми коснемося, що там таке, що таке перехрестя.
Давайте, значить, я вам зараз по, это, покажу правила дорожнього руху.
Та мене, щоб ви недалеко не ходили, в мене є все. Я вам покажу. Просто я хотів сказати, що вам такої зупинки, як проведена профілактична бесіди, на яку ви посилаєтесь, її взагалі немає.
Про бесіда?
М.
Чому?
Ну, нема такої. Є превентивні заходи, але ж там не заказано, що проведення профілактичної роботи — це є підстава для зупинки транспортних засобів. Там є порушення права.
Ні, підстава була порушення П Д Р, да.
А, порушення, але в подальшому ви хочете, типу, поспілкуватися.
Звичайно, звичайно. Да, я хочу провести з вами правобесіду. Це все вірно.
А, тобто не, ми не йдемо.
Підстава була порушення вашого, ну, те,
Ага, я понял.
А за таке порушення передбачена бесіда, я звиняюсь?
що я бачив. Бесіда?
Передбачено за це порушення? Бесіда чи хоча б попередження?
Ну, це моє рішення.
Ну, вирішив.
А на чому воно засноване, можна дізнатися, да.
Засноване, ну, це моє суб'єктивне бачення.
Тобто просто так ви вирішили порушити законодавство, я розумію, ні?
Ну, е...
Ні, тому що е, даний громадянин порушив правила
Так.
ну, це ще не доказує, що порушили.
дорожнього руху.
Ні, це ще да, це ще
Це ж
Да, тому саме я кажу,
ми вияснимо.
е, на, на думку, на думку, на думку вашу.
але в мене, але в мене немає достатньо доказів. Розумієте?
О, це вже, о, це вже гарно, оце вже ви.
А, то есть ви зупинили людину без доказів.
Але,
Ще так, я розумію.
ну, моє суб...
Ну, да, ну, по...
моє бачення — це вже є підстава. Але я не притягаю його до відповідальності, розумієте?
ну зрозуміло.
Тому що в мене немає відеофіксації.
Андрій Сергійович, ну дивіться, п'ятнадцять дев'ять, чудово, Г, да, по-моєму, якщо не знаю.
п'ятнадцять дев'ять пункт. Да.
Там написано, що зупинка заборонена, да, на перехресті, так же ж?
Ну там.
Ну, Г пункт. Правильно ж? п'ятнадцять А, Б, В, Г, Д, Е, А, трошки назад. О. На перехрестях та ближче від краю перехрещення проїзної частини.
Да.
А що ви взяли, що в тому місці, де я стояв, то перехрестя? Як ви оприділили це?
Ну, це перехрестя двох доріг.
Ну, не, ні, ну перехрестя це воно ж відмірюється від початку заокруглення проїзної частини.
Двох вулиць.
В тому місці, де я стояв, е, жодних розмітки там немає, ви знаєте, правильно? І закруглення там проїзної частини також немає. Тому мені доцільно розширювати, що то, можливо, то якийсь то бульвар, може, то там місце парковочна зона. Ну, тому що в тому місці, де я від'їжджав, коли ви їхали, також стояли інші транспорти.
Там є дорожні знаки.
Вони також порушують, на вашу думку, чи ні? Як ви думаєте?
Е, деякі да, а деякі ні.
От, тобто...
Якщо десять метрів є від е, ну, краю,
Во, чудово! А як ви тоді определили, що я порушив? От до края в мене взагалі не було.
на перехресті, на, на перехресті.
Ні. Ну, знаєте, можна намалювати.
Давайте так, я перепрошую, як до вас можна з- звертатись, Станіслав?
Станіслав мене звуть. Да.
Дивіться, я не хочу це дуже глибоко, ну, погружатись.
Ну, не вивчать, да?
Да.
Ну,
Я ще раз кажу, що в мене із доказів тільки моє бачення.
все.
Тому я вас зупинив з вами поспілкуватися.
Ну, ми, да, ну я вам поспілкуватися, чудово.
В подальшому, будь ласка, будьте уважніше. Та не порушуйте. Да, і, що, і ще там о- один нюанс, я, я згоден.
Уважніше буду, да, Андрій Сергійович, я ж просто не порушив, аби, аби знав, що порушив тоді, да.
Е, ще був там один нюанс. Ви коли розвертались, там знак, ну ви його, мабуть, не бачили, да? Знак чотири два.
Е, ні. Я їхав, о, я їхав від Кузнечної, мимо, та під'їхав, забрав товариша і розвернувся сразу буквально.
Тобто він дозволяє рух тільки праворуч. Ну, я,
І от і поїхав назад в цьому ж напрямку.
я зрозумів. Я зрозумів. В подальшому будьте уважніше, добре?
Тобто, що там, не знаю. Все, до побачення, Андрій Сергійович.
Щасливої дороги.
І вам до побачення.
Так, виключить.
Рек.